Інколи користь від об'єктів, які знаходяться вище, це до них не добралися руки доброзичливців. І тут маємо рідкісний випадок, коли хоч щось добре збереглося, тому що до нього не змогли добратися. Це, от, власне, розкішні дерев'яна стеля палацу і а, вікна, які ми будемо реставрувати.
Ганна Гаврилів, новопризначена директорка палацу Жевуських-Лянцкоронських, показує, як виглядають приміщення палацу зсередини.
Ми тут бачимо а, реальний стан палацу. Він не є гостроаварійний. Натомість у нього є багато своїх інших викликів. Зокрема, в нас є гриби в палаці, а, які не тільки пошкодили стіни, але й з'їли низку розписів, які були в основних залах палацу. І це дуже шкода, тому що багато з них вже не підлягають відновленню. Натомість ми маємо деякі козирі. Зокрема, козир цього палацу – це і столярка,
Палац є у приватній власності. У червні цього року його придбав за двадцять мільйонів гривень приватний інвестор і має для облаштування будівлі три концепції. Це реабілітаційний центр для військових, історичний готель або школа-пансіон за англійським типом. Наразі оголосили конкурс бізнес-ідей.
дедлайн якого до тридцятого листопада, де ми запрошуємо бізнес-школи, випускників економічних вузів, тому подібне, розробити бізнес-план для однієї із трьох функцій, яку я зазначила, або ж варіант номер чотири, ваш варіант, який буде найбільш ефективний для цього об'єкту в цій громаді.
За словами Ганни Гаврилів, у палаці понад триста вікон та дверей, які будуть реставрувати. Площа палацу понад три тисячі метрів. Відновити палац планують за чотири роки. Вже наступного тижня почнуть роботи з облаштування території та підготовки до зими, каже директорка. Історик Іван Сварник розповів, що палац був збудований у вісімнадцятому столітті та кілька разів перебудовувався.
Це був величезний осередок культурного, наукового і товариського життя. Там весь час відбувалися якісь імпрези, і особливо виросло значення Роздола, коли власником був Карл або Кароль Лянцкоронський, який був доктором кількох наук, був, очолював музей, наглядову раду Віденського музею. Він був кустошем або опікуном Віденського музею і був охоронцем, консерватором пам'яток Західної Галичини.
Іван Сварник розповів, на території палацу зберігалися різні твори мистецтва. І у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли сім'я Лянцкоронських тікала від радянської окупації, забрала найцінніше, а решта експонатів зберігається у музеях, архівах та бібліотеках. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.